Духович Олександр Васильович святкує своє п'ятдесятип'ятиріччя. Зі святом його вітають дружина Галина, доньки Ольга та Ірина, зять Василь і внучки Даринка і Оленка. Хай доля намітить ще років багато, хай радість і щастя приходить до хати, щоб тільки все гарне в житті повелось, хай збудеться все, що іще не збулось. У щасті, в здоров'ї, щоб вік весь прожити, душею і серцем повік молодіти, щоб радість зустрічала завжди на порозі, а лихо не стріло ніде у дорозі. Колектив дошкільного навчального закладу номер сім вітає свого директора Грицину Нелю Миколаївну з днем народження. Усі ми, ваші колеги, однодумці, щиро вітаємо вас з днем народження. За час спільної роботи ми пізнали вас не тільки як компетентного керівника, знаючого і вправного фахівця, але і як сучасну, веселу, товариську людину, яка вміє вислухати і порадити, пожартувати і спитати, захистити, бути вимогливою і добродушною. На струнах травень пісню підбира, а ми сьогодні з щирістю і любов'ю бажаємо довгих років і добра, багато радості та доброго здоров'я. Всіх благ земних ми вам бажаємо, за вдачу людяну й просту, всі квіти світу ми даруємо, за серце щире й доброту. І з ювілеєм вас вітаємо, хай буде радісним кожний наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, нехай живеться легко і щасливо. Благословенні будьте Богом і людьми. Рідні та близькі вітають Любу Гупало з ювілейним днем народження. До вітань приєднується колектив золочів крапка нет. Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат. Вітає щиро вся родина у день, коли тобі п'ятдесят. Хай пахучим цвітом стелиться дорога, хай відходить вдалеч горе і біда. Хай же будуть щастя і міцне здоров'я, радість і повага на многії літа. За пройдешним не треба сумувати, попереду щаслива жде пора. Хай буде щедрим ювілейне свято, здоров'я тобі, любові і добра. Нехай цей день тобі зморщок не прибавить, старі нехай розладить і зітре, здоров'я зміцнить, від негод позбавить, добра і щастя в дім тобі принесе. Нехай душа у тебе ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом тебе завжди сонечко гріє, і словами подяки линуть звідусіль. Малиновського Ореста Ярославовича з днем народження вітає дружина, діти, онуки та колектив Золочівського центру зайнятості. Хай вашу душу пісня окриля, нехай дороги стеляться щасливі, і рідна українська земля дає вам сили на життєвій ниві, і мрії вашої стрімкий політ бажаної досягне хай вершини, і дай вам Бог безжурних довгих літ, і оминають вас лихі години. Володимира Стельмаха та Ірину Євтух-Стельмах з днем народження вітають батьки, рідні та друзі. В цей день особливий вітаємо всім серцем. Хай все, що задумане, завжди вдається, хай очі іскряться і посмішка сяє, а радість нехай безкінечно триває.